Вітаю вас, дорогі слухачі! Ви слухаєте рубрику «Фразеологічні хвилини» на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». І з вами Тараненко Єва, і сьогодні ми продовжуємо подорож у дивовижний світ української фразеології. Сьогодні я хочу поділитися одним цікавим фразеологізмом «вільний птах». Цей вираз означає, що людина незалежна від когось або від чогось. Та чому саме птах став образом свободи? Вони не прив'язані до місця. Птах може перелітати з краю в край, змінювати домівку, вирішувати, де йому залишатися. Так само людина, вільний птах, не обмежена умовами чи рамками. У фольклорі птах – посланець неба. Стародавні українці вірили, що птах бачить те, що недоступне людині, а отже має вільний погляд на світ. Козацькі пісні закріпили образ. Козака, що мандрує степами і не підкоряється нікому, часто називали соколом, жайвором, вільним птахом. Наприклад, я нарешті закінчила першу чверть, тому цю неділю я вільна, як вільний птах. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів».